Виявляється, навіть під час свого домашнього арешту Тищенко брав участь у діяльності Верховної Ради. У своєму телеграм-каналі, на який підписана невелика кількість гурманів, Тищенко хизувався тим, що бере участь у засіданні, наприклад, комітету з питань бюджету. І, виявляється, та дещо більша кількість гурманів, що підписані на заклятого опонента Тищенка Олексія Гончаренка, були в курсі про це, а нам навіть не сказали.
А яка ваша пропозиція зараз, скажіть, будь ласка?
Комітету транспорту та інфраструктури. Мені не треба розказувати, бо ми з вами на одних посадах. Розказувати, як відбувається робота в комітетах. Добре, ви мені
Так більше того, більше того, пан Микола, ви ж, ви ж не зможете захистити їх на засіданні, тому що ж ви під домашнім арештом.
Олексій, я буду вас просити, вас просити, буду просити захищати народ України. І так само до вас буду офіційно звертатися.
Готові захищати народ України.
Взагалі в них там дуже цікаві і емоційні розбірки. Шкода, правда, що більша частина слів, які вони виголошують, та емоцій, які нібито транслюють, не мають взагалі жодного відношення до їхніх справжніх думок та почуттів. Принаймні, в мене складається таке враження. І дуже приємно, що за такими політичними баталіями більшість українців стежить не з корвалолом в руках, як раніше, а з попкорном. Велика війна давно провела чіткий водорозділ між справжністю і фальшем. Принаймні, як мені здається, для більшості з нас. Але це ще не всі пригоди Тищенка, про які він, виявляється, весь цей час звітував своїм підписникам у Телеграмі. Виявляється, Тищенко під час домашнього арешту хизувався іще й варенням, подарованим йому іншим нині підсудним нардепом Євгеном Шевченком, незадовго до того, як сам Шевченко отримав підозру в державній зраді. Так я от думаю, може це якесь незвичайне варення, а Тищенко – це ніяка не ганьба українського парламентаризму, а просто жертва цього варення. Може воно наколоте. А Тищенко – це насправді взірцевий патріот та депутат, якого вороги просто накачали якимось неправильним варенням через цього Шевченка. Якщо ви думаєте, що я перебільшую, то почитайте ось цей допис Тищенка. Тут він пише, що намагається, цитую, «сидіти і не підіді». Але хтось йому не дає. Не дає мовчати. Можливо, це і був натяк якраз на варення і крик про допомогу. Не виключаю цього, але, звісно ж, я так не думаю. Я думаю, що Микола Миколайович просто сам по собі щиро не розуміє, в якій країні він живе і що в цій країні відбувається вже одинадцять років.
Звісно, я вважаю, що кожен і кожна мають право на помилку і навіть на багато помилок, але тільки в тому випадку, якщо людина або визнає ці помилки та виправляє їх, або несе за них відповідальність, або і те, і інше. Мені здається, що пан Тищенко все зрозуміє тільки коли почне нести реальну відповідальність за свої дії, згідно з законом. Мабуть, ви пам'ятаєте, що я свого часу випустив чимало матеріалів про Миколу Тищенка, і більшість із них були, так би мовити, з гумором. Але, знаєте, чомусь цього разу настрою жартувати взагалі нема. Як на мене, це вже не смішно. Тож, кілька серйозних і важливих слів наостанок. Поведінка Тищенка і його справа загалом – це дуже важливе нагадування для нас із вами про недосконалість української правоохоронної системи, в цьому випадку Кримінального процесуального кодексу, який не передбачає для підозрюваних у викраданні людей і позбавленні їх волі запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Ні, найжорсткіший запобіжник для таких підозрюваних – це всього-навсього домашній арешт. Так само неадекватно наш кримінальний процесуальний кодекс ставиться і до підозрюваних у корупції. Будь-який, будь-який підозрюваний у кримінальній справі, пов'язаній з корупцією, має право вийти під заставу і розчинитися десь біля кордону з Молдовою. І жоден суддя нічого з цим зробити не зможе, бо таке законодавство. Звісно, реформа або ж перезавантаження судів також необхідні, не менше, ніж правки до ка пе ка. Та загалом ця тема реформи правоохоронної системи, вона геть не така цікава і проста, як смішки з окремих депутатів чи, наприклад, яскраві і дійсно важливі кадри бавовни в російському тилу. Та ми маємо приділяти цим непростим темам увагу, якщо ми хочемо хоч якогось цивілізованого майбутнього. Сказати, що та, в усьому винний Зеленський або Порошенко, або ще хтось, це дуже просто і дуже привабливо. Але якщо ми з вами хочемо жити в нормальній країні, то ми мусимо, ми зобов'язані розібратись в правоохоронній реформі і змусити весь державний апарат її провести. Це тривалий процес, але вкрай необхідний, якщо ми хочемо побороти корупцію до завершення війни. Принаймні в тих масштабах, в яких вона існує зараз. І при цьому зараз хто-хто, а Верховна Рада могла б почати зі зміни, наприклад, своїх внутрішніх правил та законів про самих себе, які чомусь досі дозволяють таким, як Тищенко та Дмитрук, брати участь у роботі комітетів Верховної Ради, а значить впливати на українське законодавство, за яким будемо жити не лише ми, але й наші діти і, можливо, навіть онуки. Ну і найголовніше, Тищенко, Тищенко, а Сили оборони України ми маємо підтримувати всюди і завжди. Якою б не була корупція, де б не була корупція.
Коли нас напряму про щось просять захисники, ми не маємо права їм відмовити. Ось ку ар-код, а під відео посилання фанд двадцять чотири ті ві ю ей, за якими я дуже прошу вас підтримати Головне управління розвідки та наш збір для Головного управління розвідки. Також я закликаю вас підтримати нас в інформаційній протидії як зовнішньому агресору, так і внутрішнім ворогам. Підтримати нас можна вашими лайками, коментарями та підпискою на наш канал. Дякую. До зустрічі в наступних випусках розбору помьота. Бережіть себе, бережіть Україну. Слава Україні!